Сільський голова Коровицька сільська рада. Значить, е, продовження того, що сказала Ірина Степанівна, хочу сказати, що е, факти, фактично вся е, децентралізація, вона є, е, і вона є потрібна. Потрібна. Ми від того не відхрещуємося цей, але вона є не просто не на часі, вона є недопрацьована. На даний час недопрацьована. Це потрібно ще, щоб про якийсь час дійсно, щоб сільські ради, сільські громади зрозуміли і підготовилися до цього самого об'єднання. Значить, на, так, так зробити зразу, як рубати як сокирою, з ним просто не можна. Я, я був на всіх нарадах, на всіх семінарах і тут на зустрічах по цьому об'єднанню і слухав про польський досвід. Значить, польський досвід в українському виконанні, він дуже різниця. Значить, якщо брати, ми говоримо, що ми йдемо до Європи, то в нас далеко не європейські підходи в цьому процесі. Нам вже сказали перспективний план поділу громад, і його чітко просувають і втілюють в життя. Якщо відноситься, буду говорити конкретно до територіальної громади Коровиць, Коровицької сільської ради, значить, у нас проведені обговорення, у нас проведені слухання, ми збиралися з головами сільських рад Підгаєцької сільської ради, Заставнянської сільської ради, Словіцької сільської ради. І там дійшли до такого висновку, що, значить, Словіцька сільська рада має бажання бути сам одною сільською територіальною громадою, Заставнянська більше до Глинянської, а до спільного, спільної думки ми дійшли з Підгаєцькою сільською радою. І це, що там намальовано ті картинки, що їх показують, я би просив зразу це, це не показувати і в інтернет не висвітлювати, що це є думка всіх сільських рад, і це е, ініціюють сільські голови, іні, сільські голови не, ініці, не ініціюють цей шлях, що проходила Польща за десять років, зробити в Україні за півроку. Знаєте, то є взагалі нонсенс. По-перше, там і податкове законодавство, і юридичне, і земельне, там все є вдосконалено вже. А в нас ми поки що нам говорять: об'єднуйтеся, а права і обов'язки ми вам потім зверху спустимо. Так не повинно бути, це є, це є неможливо. І ми бачимо зараз, які речі вон творяться і з землями, і всім. Доки ми об'єднаємося, то всі землі поза межами населених пунктів вже не буде сільським радам чим управляти. От, от це, це що до об'єднання. Я е, прошу е, прийняти до уваги позицію Коровицької сільської ради і Підгаєцької сільської ради, так як ми вже дійшли, е, я Марія Миколаївна ще виступить, я думаю, по тому питанню також, згоди про об'єднання наших двох територіальних громад. Значить, польський досвід говорить також, якщо громада ініціює, і незважаючи, скільки там громаді може бути і сімсот, і тисяча п'ятсот, і три тисячі, і е, потолок брати десять чи там п'ятнадцять тисяч, це є також неправильно. Громада яка повинна бути? Громада пише чітко методику, вона повинна бути спроможна надати всі соціальні послуги людям і розвивати інфраструктуру. Якщо громада така спроможна, значить вона її повинна прийняти, потрібно прийняти до уваги всі е, ці пропозиції і е, також е, в обласну е, е, в область е, думку нашу висловлювати, а не, не так, що ми не чуємо взагалі нашої думки сільських голів. Я, я не знаю, може хтось почув нашу думку, нашої думки ніхто не чує, тільки я бачу, що, що ви не даєте пропозиції, ви, ніч, ви нічого не робите. Неправда, ми, ми робимо, тільки ми до сих пір робили усно. Ото основна наша помилка, що ми тільки усно висловлювали свої думки, а в паперовому варіанті не давали. Зараз ми подаємо і рішення, і я думаю, ви не можете того суперечити, що від нашої сільської ради є протоколи, є рішення з сходу села. Ми за, за, за це об'єднання, але розумно, щоб це не було не децентралізація, щоб це, це не вийшло ця колективізація. Так, тепер що е, зразу я по, по ходу всі нюанси. Е, що мені не подобається зараз так, е, що в нас чомусь е, так, ми пройшли Майдан, ми пройшли Революцію Гідності, я з тим всім згідний, але до якої Європи ми йдемо, ви мені скажіть? До якої ми йдемо задом до Європи чи як? Ми починаємо, так, ми почали реформу, що реформу зразу взялися за місцеве самоврядування, що де є судова реформа, де реформа прокуратури, саме основне, де реєстраційних служб реформа, то що цей, по, по, тепер по військкомату я не встиг, але в мене було до військкомату також питання, як, доки, доки можна, ви вибачте, якщо не цікаво, я зразу переключав. Значить, у мене, у мене вчора, я, я хочу довести до всіх голів сільських рад. Мені казали люди, от наша громада, що ще раз воєнкомат приїде, спалять мене разом з тим воєнкоматом. Чому? Зараз я вам скажу чому. Значить, до мене вчора приїхали волонтери з старого села на, Рів... на Рівенський полігон. Забрали в мене з села хлопців, я фамілію можу навіть назвати, Горко, Горко Іван. Хлопчина, він не забезпечений, ну зловили його вдома, добре, забрали до, е, забрали до армії. Так, ми, ми допомагаємо, ми можемо допомагати і будемо допомагати, бо тому що наш обов'язок. Але якщо людина побула два е, тижні чи три тижні на полігоні, такі умови створені на полігоні, що люди самі просяться, щоб їх вже відправляли на схід, голих, босих, волонтери приїхали, Васильович, давай шукай гроші, бо пацанів відправляють на схід, і вони не мають нічого, це я е, просто не знаю, чи тут говорили з військкомату, чи не говорили. Скільки може тут продовжуватися той зомбоящик говорити, е, по цьому, е, по телевізору, що у нас все гарно, все, все у нас добре в Збройних силах. Яке, яке добре? То ми, ми до чого просто дійшли? Ми дійшли до того, щоб так як в Росії будемо нав'язувати думку, що в нас все хорошо, то від чого, тоді як ми відрізняємося від тої Росії? І нехай буде правда, але правда гірка, щоб люди знали, що нам потрібно допомогти, що для чого той тоді військовий збір збирається і все. То я вже, я вже просто перейшов, тому що вже не в силі просто терпіти. Це не перший випадок, у мене вже таких три випадки, що батькам присилають дітей, і дітей батьки мають одіти. То він йде захищати е, державу, так, то є наш обов'язок, ми згідні, ми будемо захищати. Але як мама має сина відправити, вибачте, на війну і ще має його одіти?
Маючи тисячу гривень.
І е, цей.
Європа.
Дякую. А на рахунок, на рахунок децентралізації, так, ми згі-, ми згідні, що це потрібно проводити, будемо проводити, але не таким чином, як це нам е, пропонує область, держава і наші високопосадовці. А план напрацювання Куровицької сільської ради є, і я би хотів також, щоб нас прийняли е, до уваги нашу позицію і створили територіальну громаду на базі Куровицької сільської ради, до якої вже є люди готові приєднуватися також. Тому що і в нас є і лікарні, в нас є і школи, методика вся. Я не знаю, чому, чим ми, а про об'єднання з містами чи містечками взагалі категорично е, протестую і проти, по тій причині, що як може захистити е, декілька там чи депутати, чи хто будуть е, свою думку, е, наприклад, в місті, скільки там буде. В місті буде, е, візьмемо навіть по тій сільській раді, є мале село, є більше, є ще більше. Е, як розподіл коштів йде? Що той е, сільський цей депутат з меншого села може яку свою позицію своєї громади відстояти? І так так само буде.